Всім привіт, і я знов радий вітати вас на каналі летсплеї по-українськи. Сьогодні, друзі, ми продовжимо грати в S.T.A.L.K.E.R. Тінь Чорнобиля. За вашими численними проханнями ви просили, щоб я вже зняв цю гру. Ну от, будь ласка, знімаю одразу, друзі. Хочу пояснити вам, розповісти дещо. Зараз ми знаходимося вже одразу на смітнику, ось ми прийшли звідти. Розповім я чому, тому що я записував цю серію, і так сталося, що там вона виявилась неякісною, а перезняти я не зміг, тому що збереження вже не було. Тому ось так, друзі, я ще раз вибачаюсь перед вами за таке. Ну, я не міг цього передбачити, тому вийшло ось так. Ну, в принципі, якщо так дивитись правді в очі, ви не багато то пропустили. Ми просто прийшли на смітник, допомогли тут бісові. Я думаю, що хто грав, той знає, про що я говорю. Перестріляли бандитів і, в принципі, все. Я більше в цій серії нічого не робив, коли грав. А зараз, от я якраз планував на майбутню серію тут сходити, в нас є два активні завдання. Це нам потрібно довідатись в сірого про стрільця, ось тут, тобто недалеко, і нам потрібно вкрасти документи і віднести їх барменові. Навіть не знаю, що ми будемо спочатку робити. Я думаю, що ми, можливо, спочатку збігаємо до цього сірого, що він нам розкаже про цього стрільця. Я думаю, це, в принципі, ближче. В принципі, по карті це видно, що набагато ближче, ніж йти за документами. Тому я думаю, що ми так і зробимо. Спочатку зараз підемо до сірого, а там далі буде видно. Ну що ж, побігли. Ось така от вийшла предісторія. Так, хтось вже тут десь кричить. Я шкодую, звісно, друзі, що так вийшло. Так, зрозуміло. Бандити. Я хотів вам, звісно, все показати, все моє проходження, але, друзі, я сподіваюся, що ви мене зрозумієте, що так вийшло. Тому ще раз вибачаюсь. Ну, добре. Я сподіваюся ще раз, що ви мене зрозумієте. Так, ну зараз нам потрібно в першу чергу розстріляти цих всіх бандитів. Я думаю, що поки що буду їх з пістолета стріляти, але в мене там є і АКМ, і гадюка, і обріз, двостволка, але в мене все-таки в цьому пістолеті багато патронів до нього є. І їх не так-то важко знайти. Я думаю, ці бандити так сильно мене не являються такою загрозою, щоб я на них витрачав двостволку і... Яку двостволку? АКМ. Щоб я на них витрачав АКМ. Тому, поки, думаю, повідстрілюємо їх так. В принципі, нормально. Здоров'я вони мені, звісно, знесли, але в мене є бинти, багато бинтів. Я там, коли відстрілювали тих бандитів, що я вам розповідав, коли допомагав тому бісові, то багато знайшов бинтів, багато аптечок, тому я думаю, все буде під контролем. Куди ж таки потрібно буде дівати ці патрони до пістолету? Так, скільки у вас там буде?
Скільки вас там буде, скажіть мені, будь ласка, друзі. Тож, які ви мені друзі? Які ж ви мені друзі? Готовий. Так, що ти там стріляєш на мене? Готовий. Що у вас тут лежить? ПМи, ПМи, ПМи мені не потрібні. Все, до побачення. У мене, здається, вже перенавантаження, здається, було. Ну, майже перенавантаження. Так. Кого там спасайте? Добийте вас встряг.
Тиранули мене, пацани!
З ним не можна так розмовляти. Ніхто тебе не спасе, так що. Все, до побачення. Так, ну що, першу задачу ми виконали, ми тут всіх перемогли, розстріляли, тому побігли далі. Абсолютно не знаю, що мене далі чекає, оскільки я, як ви розумієте, я не грав в цю гру, то... Що це таке?
Усім, хто мене чує, ми атаковані групою бандитів. Потрібна допомога. Брати, виручайте, безпреділ коїться. Бандюки бикують.
Так,
Твою мать, та є хтось поруч! Нам тут зараз гаплик!
щойно ми почули це повідомлення по радіо, але куди йти, я ж не знаю. Сюди чи що? Тут я бачу аномалія. Аномалія, значить нам треба пройти сюди, так, наскільки я розумію? Так, ну що, давайте накидаємо болтів і пройдемо швиденько. Так. А ну.
Друже, допоможи відбитися від виродків. Побалакаємо, але після бою.
Добре, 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 я допоможу, звісно. Це вам допомогти, так? Де? Я ж не бачу ніяких виродків, де вони?
Хлопці! Сюди!
Угу, ясно.
Винось сволоту!
Виносимо сволоту. Виносимо сволоту, та їх тут багато, друзі. Тут мені вже, думаю, точно, що знадобиться АКМ. Так, будь ласка, швиденько, щось я не зорієнтувався. АКМ, потрібно його спорядити спочатку. В інвентар. Так, ну тепер, я думаю, все піде простіше. Так, готовий. Готовий, я сказав. Є, добре. Добре, друзі, давайте добиваємо їх, добиваємо. Де там ще вони залишились? Давайте присядемо тут за бочку цією. Ну що, хто там ще залишився? Ні, це бочка, більше нікого немає. Як чесно, я вже на міні-карті нікого не бачу, хоча, можливо, хтось десь і залишився. Так, де? Де вони, що? Все? Така їхня атака була? Ну, досить таки легко.
Ще десь є, так? Вони, значить, звідти десь перебувають. Ну я поки що нікого не бачу. Давайте збігаємо сюди, подивимося.
Молодці, хлопці. Добряче ми їх. Усім відпочивати. А ти, сталкере, підійди сюди.
Ага, добре.
Побалакаємо.
Тобто він нас гукає до себе. Добре. Побалакаємо. До кого нам потрібно підійти? Це ми до Сірого прийшли, так?
Усе, музична пауза.
Тобто ми Сірому допомогли. Ось цей сірий, і він зараз нам повинен розказати про стрільця. Спасибі, що допоміг. Уф, жарко було. Ти взагалі звідки такий взявся? Я шукаю інформацію про стрільця, у лиса довідався про тебе, ось і прийшов. Так, ми отримали гроші, завдання виконане і ще нове завдання — отримати інформацію про стрільця. Угу. Добре, з огляду на твою послугу, слухай. Мене чекатиме один з хлопців, колишній дігер, кротом кличуть.
Усе, музична пауза.
Він розкопав ничку стрільця, не знаю, знайшов він там щось чи ні. Ось тобі координати місця зустрічі з кротом. Скажи йому, що від мене. А раз мене тепер стережуть, сховаюся поки в підпіллі. До речі, ось грошенята, як подяка за допомогу. Спасибі за інформацію. До зустрічі. Дякую тобі, сірий. Ми про стрільця дізнались і у нас тепер, наскільки розумію, нове завдання, так? У нас завдання обновилось. Тобто ми можемо зараз або... Ага, тут у нас що? З кротом, отримати інформацію від крота, а тут украсти документи. Добре. Тобто нам, в принципі, по дорозі потрібно, так. Кому там допомогти? Так, аптечку дайте. Тримай аптечку, на, друже. Спасибі тобі велике. Та, не за що, нема за що. У мене аптечок ще вистачає, тому... А тобі вона врятувала життя, тому... Лікуйся. О, здоров, що можеш цікаво розказати? Угу. Добре, все. Я тебе врятував. Тому все, я побіг. Я побіг, друзі, адже мені немає часу тут з вами гратись.
А ось таке вам як?
Погнали. Нам зараз дуже важливі справи. До речі, це ж можна обшукувати. Точно, я ж зовсім забув. Гадюку давайте візьмемо. Патрони знадобляться. Я, звісно, не хотів себе перенавантажувати, але ось такі речі, як бинти, ковбаса, патрони, вони знадобляться завжди. Тому чом би їх не взяти, якщо ще й даремно. Правильно я кажу? Звісно, правильно. Так, ну більше я не буду нічого брати, все ж таки, погнали. Значить, наскільки я розумію, ми зараз йдемо от сюди. Тут у нас що буде? На агропром і на смітник. Тобто. То ми ще не добрались до смітника, наскільки я розумію, чи що? Наскільки я знаю, ми добрались до смітника вже. Щось дивно. Ну добре. Тобто нам зараз по дорозі потрібно зустрітися з кротом. З кротом. Так, наскільки я розумію, тут ще буде битва, так, десь?
Я зрозумів вас. Я зрозумів якось. Так, ні, це якесь, це повна дурниці. Бігати з цим пістолетом, я просто нікого не вб'ю. А ось так набагато краще. І краще, і надійніше. Так, потрібно бинти, три бинта застосую, щоб кровотечу зупинити. Ну що, скільки вас ще там? На смітнику вас багато розвелось. Так, я краще зараз застосую аптечку, щоб відновити ще більше здоров'я. Подивіться, поїзд в стилі українських прапорів. Приємно. Так. Де вони? Чому так багато розвелося? Ну, звісно, АКМ має сильну віддачу, тому його так трішки вверх толкну. Його трішки вверх відводить, тому до цього треба буде ще звикнути. Добре. Вали його. Давай зараз я тебе завалю. На такій далекій відстані, я думаю, краще буду пістолет використовувати, тому що з АКМ я навряд чи влучу. Так, де там ще вони? Давайте, давайте, валимо їх. Ну, не так вже й легко дістатись туди до того крота. А я взагалі не уявляю, як я буду документи викрадати. Це, напевно, що взагалі якийсь хардкор буде там. Так, ну що, я ще вас не замочив? Скільки можна вже вас стріляти? Мені так бинтів не вистачить з аптечками. Скільки вас там, скажіть, будь ласка, ще. Так, а що я ще хотів? Давайте я хотів спробувати, АКМ у нас є, звісно, я хотів спробувати з гадюки постріляти. Чи, можливо, вона чимось краще, чи ні? Мені цікаво просто для порівняння. В неї не така сильна віддача, я зрозумів, її не так сильно вверх відводить вгору. Ну, добре.
Ну, ща тобі капець настане, сука!
Ах ти погані слова кажеш, матюкаєшся, тварина. За це ти поплатишся. Все, бувай. Так, що я хотів зробити? Я хотів перевірити тут всіх оцих, от забрати в них припаси. Тут всілякі різні бачу бинти, набої. Набої нам знадобляться. В тебе що є? Хліб, їжа. Це все дуже круто. Я думаю, мені здається, якщо чесно, для мене особисто зараз гадюка більше мені сподобалась чомусь, ніж АКМ. Не знаю чому. Ну, в принципі, я з нею не так то часто бігав, тому... Не знаю, можливо, моє враження оманливе. Так, кидаємо сюди. Болта. Чи це що? Це артефакт, так?
Чому я не можу його забрати? А, я можу його забрати, чомусь я не можу. Артефакт. Кам'яна квітка, здається. Друзі, ще раз хотів вас питати, скажіть, будь ласка, для чого потрібні ці артефакти? Що взагалі з ними робити? Їх кудись споряджати чи що? Я поки що не розумію, що з ними робити. Але ніби вони для чогось потрібні. Так, перейти на іншу локацію. Стоп. Нам потрібно на іншу локацію взагалі? Давайте подивимося по карті. Ага. Тобто нам потрібно от сюди, наскільки я розумію, з кротом. Добре. Погнали тоді, друзі, на іншу локацію.
Сподіваюся, що буде щось.
Цікаве. Вам сподобається ця серія, все ж таки ви дуже сильно зніми S.T.A.L.K.E.R. Чому нема S.T.A.L.K.E.R? Ось. Друзі, S.T.A.L.K.E.R знімаю і канал. Поки є такий момент. Я думаю, що поговоримо і закінчимо, хоча ні, ще багато до кінця серії тільки, то здається. Тому ще маємо час. Так, і ми зараз на локації. Я тут ще не був. Мені цікаво, от цей... Що таки почало підвисати на цій локації чомусь. Ні. Ну мені тут чому? S.T.A.L.K.E.R завжди ж нормально мене йшов. Чому такі підлагування? Невеличкі. FPS трішки просідають. Я сподіваюся, що явище ситуативне і більше такого не буде. Щось дуже сильно почало підвисати, друзі. Навіть не знаю, чим це пов'язано.
Пішли! Зараз!
Так, стоп, ні. Не потрібно. Добре. Тоді візьмемо давайте гадюку і подивимося. Оце нам друг цей чи ні? Мені цікаво. Тому що бувають такі випадки, що вони ніби друзі. Так, тут військові літають. Що ніби нейтрали, а стріляють в мене. Тому потрібно бути з цим вже пообережнішим. Адже я вже досвід який не який маю. Так, ну ми вже майже... Що таке? А що сталося? Кудись мене як перенесло ніби. Тут не йдуть, у нас тут якісь...
Хлопці, усі, хто мене чує, допоможіть! Військові ріжуть нашого брата S.T.A.L.K.E.R.
А, тобто тут військові вже нападають, я думаю, тут вже буде серйозніше. Тут, тобто, нам йде як таке, як екскурс чи що, щось типу такого. Куди нам потрібно йти? Ага, ну добре, зрозуміло. В принципі, ясно. Побігли допомагати нашим сталкерам, військові їх там щось сильно тиснуть, тому... Давайте допоможемо нашим сталкерам. Давай, побігли швидше, швидше, будь ласка. Сподіваюсь, що ми впораємось, хоча там військові це дуже небезпечні вороги, це вже не бандити вам. Це ворог наш, чи це друг? Це, здається, друг.
Допоможіть! Хто-небудь!
Я не розумію, чесно. Це друзі чи це вороги? Нейтрали. Їх треба стріляти чи ні? От я не можу це зрозуміти.
Усе, ти труп!
Напевно, що потрібно їх стріляти. А, я зрозумів. Тобто це мої друзі, так? Чи ні? Чи це вороги, напевно, що, наскільки я зрозумів. Але я запізнився, так? І що робити, якщо завдання провалено? Щось я поки що не вловив. Так, а ну. Хто по мені стріляє вже? Щось я не сильно той зрозумів. Добре, зараз подивимося, що буде. Чи то, напевно, що був свій, а я в нього вбив. Не знаю. Давайте зараз подивимося, що там буде. Подивимося, що там буде. Напевно, що все ж таки я випадково вбив свого. Гру скінчено. Не зрозумів, тобто мені все одно треба було завантажуватись. Добре. Давайте останнє збереження завантажимо. Я сподіваюся, що все буде нормально. Адже зрозумів. Сподіваюся, що зараз з цим розберусь. Тобто тут в цих мені потрібно стріляти чи ні?
Допоможи мені! Військові збираються накрити групу крота. Нам потрібна допомога.
А, це S.T.A.L.K.E.R.
Чорт! Це військовий десант!
Я зрозумів все. Я зрозумів, це S.T.A.L.K.E.R. Я зрозумів, я дуже сильно був затупив.
Пішли! Зараз!
Погнали, погнали, погнали. Швидше, швидше, швидше. Я думав, що це військові в такій формі, а це S.T.A.L.K.E.R. Я випадково тоді S.T.A.L.K.E.R. вбив. Ну добре, я вибачаюсь. Так я вже не можу бігати. Тому що втомився, чи що перенавантаження, напевно. І знову в нас йде ця заставка, ну що ж. Тепер я вже знаю, що робити. Тобто, оце сталкери так виглядають, військові з того боку. Тобто цих не потрібно стріляти. Це вже добре. Я вже хоч знаю, кого мені потрібно стріляти, кого ні. Окей, друзі, окей, я зрозумів. Ще раз вибачте, що я так затупив перший раз, ну, сподіваюсь, мене зрозумієте. З кожним може бути. Добре, побігли, побігли, швиденько, швиденько, треба рятувати наших. Треба рятувати наших. Чому я не можу бігати? Це мене найбільше бісить. А, ви надто виснажені, щоб рухатися навіть? А чому це я виснажений? Тому що в мене йде перенавантаження. Я зрозумів. Давай, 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 швидше, ну. Хоч тут щось візьми і викинь. Наприклад, якогось от дробовика візьми і викинь. Так можна викинути його?
Лягаві накрили мене у дворі! Допоможіть, братики!
Угу, добре, добре, добре. Почекай, почекай, чекай, зараз ми тебе врятуємо. Інформація від крота, де він? В дворі. Зараз спробуємо тебе врятувати. Не хвилюйся, головне. Тільки в якому дворі ми ж не знаємо. Точніше, я не знаю.
Так, перезарядка, перезарядочка. Я от на карті не бачу цього крота. А ну отримай. Взагалі вже знахабнів. Так, в дворі його десь накрили. Значить, напевно, що це ось там, де у нас на міні-карті позначено, да? Окей, добре, побігли. Бігати ми не можемо. Здається, все-таки не можна було викинути, я думав, що можна так викинути. Добре, значить, нам сюди потрібно, так? Я виснажений. Потрібно буде все-таки все продати і не носити багато зайвого. Я якось на це не звертав уваги раніше, а тепер я зрозумів, що це серйозна проблема. Так, ну що, сюди я правильно хоч сподіваюсь йду, чи ні? Будь ласка, швидше. Ну, по карті мені здається, що я правильно йду. Давай, давай. Це я тут затисли, чи де? Напевно, що тут. Я зрозумів. Тобто перенавантаження тут також серйозна проблема. Так, все я бачу, все-таки я прийшов правильно. Тут бачу я червоні позначки, значить ти десь тут. Та добивай, що ж так довго? Що ж так довго? Скільки разів в них треба вистрілити? Ви ж також там трішки відстрілитись. Так, бинти, бинти. Бинти в мене є, добре. Граната в мене десь там, здається, повинна бути, так? Ловіть гранату. А скільки вас там може бути? Скільки там... Все, в мене в гадюці нема патронів. Аптечку і бинта, все. Що ми робимо? Тоді ми беремо, я думаю, поміняємося, все-таки візьмемо АКМ. Там в мене є патрони. Тому що з пістолетом проти військових точно я не зможу. Як мені звідси вийти? Хто мені допоможе? Що, мені самому потрібно це все робити? Це взагалі, я зараз всі аптечки витрачу на це. Ну, добре, якщо це потрібно по завданню, то добре. Давайте ще бинти використаємо. Тримайте. Врятувати крота. Та я і так його рятую. Що я зараз по-вашому роблю? Аптечка ще одна є. Так, і все. І провалене? Чому провалене? Чому я провалив це завдання?
Це взагалі. Патрони до всього закінчились. Та хай же мене вони тут вбивають, все одно треба буде зараз завантажуватись. Оскільки я вже все одно його провалив це завдання. Ну все, так. Хардкорно, друзі. Важко. Ну що ж, давайте ще раз спробуємо. Не знаю, як воно вийде. Так, стоп. Скасувати останнє збереження. Давайте, друзі, третій раз спробуємо. Якщо вже не вийде, то якось... Не знаю. Ну, звісно, мені хочеться пройти це завдання.
Ей, брате, допоможи мені! Військові збираються накрити групу крота. Нам потрібна допомога.
Ну, давай я допоможу, ну тільки я вже не знаю як. Я вже не знаю, чим я допоможу. От скажіть, будь ласка, ось як, от, наприклад, оцей обріз я можу викинути просто-напросто, ні? Не знаю, напевно, що ні. Добре, побігли, побігли поки що. Ну, знову ж таки, ми бачимо цю заставку, але третій раз, друзі, ми вже намагаємося це пройти. Ну, що ж зробити? Напевно, що... Ну, я не знаю, що я неправильно робив. Можливо, треба з того боку зайти, я не знаю. Але ми мусимо якось це зробити, ми мусимо рятувати цього крота. Можливо, якось справа потрібно зайти, я зайшов не з того боку, і їх там дуже багато було, я не знаю. Не знаю, що я зробив неправильно. Я сподіваюся, друзі, ви напишете в коментарях, що я робив неправильно, ну... Хоча, можливо, я і пройду зараз. Дуже сильно на це сподіваюся. Погнали. Погнали, погнали. От те, що я ще бігати не можу. Через це перенавантаження. Так, одразу... Ні, в мене є гадюка є, добре. Так, і наші вже тут добре валять. Добре вже тут наших валять. Я ще й виснажений, щоб рухатись. Взагалі, все круто. Ні, зараз мені здається, це провал. Тому що я виснажений. Мене обстрілюють зі всіх боків. Хоча ні, я в принципі можу тут заховатися. Непогано, непогано. Є, там хлопці справляються. Десь отут ще був, здається, один. Давай, ну чому так? Скажіть, будь ласка, чому я так багато в нього в одному потрібно висадити патронів? Так, є, нормально. Нормально, сподіваюсь, можливо, на цей раз вдасться пройти. А ні, це S.T.A.L.K.E.R. Я не по тому стріляю. Пістолет, швиденько, коли пістолет перемкнувся, є. Непогано. Бинти, бинти, бинти.
Так, ну не стріляй по мені. Зараз треба буде взяти АКМ знову з інвентаря. Так, є, це ми... Ні, це ми викидаємо в інвентар. Беремо АКМ. У мене там ще буде друга гадюка, якщо, то я сподіваюся, що все буде добре. Добре, ми сюди проходимо, наскільки я розумію. Проходимо, наскільки я розумію, сюди, і тут зараз повинно бути завдання, що його затиснули, так?
Лягаві накрили мене у дворі! Допоможіть, братики!
Це, напевно, що його в цьому дворі накрили, так? Я прийшов сюди раніше. Завдання виконане, допомогти сталкерам, круто. Завдання я виконав. Я зрозумів, їх тут дуже багато буде, можливо, я от звідси сюди залізу, така в мене ідея з'явилася, і звідси буду відстрілювати їх. Можливо, так буде легше, чомусь в мене така ідея прийшла в голову, сподіваюсь, що непогана. Звідки він по мені стріляє? Звідти. Так, ну. Отримай тоді. Є. Ідея, де що затиснули десь, ага. От бачу останній. Все, врятувати крота. Де його врятувати тільки треба, я ж не знаю, де його затиснули. <laughs> Так, друзі, щось дуже, дуже якось хардкор. Хардкор зашкалює.
Спасибі, друже.
А це кріт?
Виручив мене. Однією ногою на тому світі вже був.
Та не хвилюйся, друже.
Послухай, військові не полишають справи незавершеними. Треба тікати, бо зараз тут буде спецназ.
Ну добре, давай втечемо.
Давай за мною, я тебе виведу.
Давай. А, можу з тобою поговорити хоча б? А, просто за тобою треба йти, добре. Тоді погнали. Ну, от, друзі, можна сказати, на третій раз в мене вийшло, хоча я навіть сам не знав, що він десь тут буде в цьому дворі. Ну добре. В принципі, непогано. Побігли. За цим, за кротом. Він нас має вивести кудись. Звісно, там можна було військових обшукати, але я думаю, що це не так важливо, як врятуватися і врятувати крота. Допомогти йому дізнатися інформацію про стрільця. Так, ну і куди ми йдемо, Кріт? Куди ми з тобою йдемо, скажи мені, будь ласка. Нам сюди потрібно, чи що?
Фу, тут тихо. Можемо перечекати, поки рейд не закінчиться. Сірий сказав мені, що ти шукаєш. Це тут, під землею. Не можу сказати, де саме, бо просто не знаю. Будь обережний, і хай щастить.
Угу. Дякую тобі, Кріт. Спасибі за допомогу, не навідайся ти вчасно, я вже небіжчиком. Я шукаю інформацію про стрільця, Сірий мені казав, що ти щось знаєш. Сірий? Ну добре, слухай, кажуть, що стрілець промишляв у цих місцях. До того ж, десь у місцевих підвалах знаходиться його схованка. Чув навіть, що тут була база угрупування. Ми теж шукали схованку, однак нічого не знайшли. Я тут скину дані, може, хоч тобі почитати. Тут інформація про схованку. Як мені потрапити до тих підвалів? Так, нове завдання — знайти схованку угрупування S.T.A.L.K.E.R. Завдання виконано, все круто.
Тут один із багатьох входів, через нього ти потрапиш до одного з'єднаних один з одним підвалів. Ну а там уже дивись сам, карти в мене немає, вони дуже довгі і з безліччю кімнат та досить заплутані. Дякую за інформацію, до зустрічі. Ну що ж, ми виконали завдання з третьої спроби, тому, в принципі, круто. І тут вже у нас немає його на карті, так, наскільки я розумію. Тут нам потрібно... Так, це вже ми, і тут нам потрібно вкрасти документи військових. Ну що ж, я думаю, в цій серії ми досить непогано потрудилися, нам потрібно чи туди, чи...